Доброго часу, шановні садоводи! З вами на зв'язку канал ХурмаАзиміна. Територіально знаходимося Полтавська область, Кременчуцький район, Центральна Україна. Так, сьогодні у нас 15-й день з того моменту, як я заложив насіння азиміни в інкубатор. То я показував вам в предыдущому відео. Восьмий день там прогнозував, яке воно буде. Все, <laughs> сьогодні не хочу нічого прогнозувати, просто разом з вами подивимось, що воно там. Ну, а коментувати вже буду по ходу того, що там у нас буде. Не відкривав, не дивився, все ж, ну, онлайн, да? Все як є. Так, наша знайома ємкість уже. Так. Ну що? Так, тирса, тирса, тирса. Так. Перву насінинку от ту, що взяв. Видно, що лопнула, розхлопнулась. Ну, тут, може, не видно буде, ну я бачу, повірте на слово, я вже бачу, що легенька, легенька. Ось тут навіть видно, вона і тут. Тут є. Так, зараз я трішки тирси більше відкидаю. І подивимося, що там. Подивимося ось так. Слідуюча, яка попадається. Так, тут нема нічого, не бачу. Ось в мене починається. Так, всі немає. Так. Так. От дивіться, яка насінинка. От пішов зачаток кореня. Оце ідеально вважаю. Оце оця от біла крапка. Зародок кореня. Оце отаке брати вже можна висаджувати. Ну, як висаджуватиму, я вам покажу. Їх треба буде перевірити. Всі, скільки їх там штук, тобто деякі підождати, щоб вони, ну, рівномірно їх висадити потім. Так, дивимося далі.
Зараз, мабуть, верхній шар так зніму. І по ходу. По ходу, по ходу. Так, беру далі от цього верхнього шару, перву, яка попалась. Ну, не бачу. То получається, не густо. Не густо, сам не розумію, чому так. Чому так, а так. От ще одна. І все нормально тут. Ніяких. От така. Дві. Так. Все, то <laughs> я вже потрошку так. <laughs> Настрій у мене якби є ще одна. Став таким невеселим, не пойму. Ну, якби повинна була б бути і більша ключка, і відсоток більший. Це незрозуміло. Ну, треба їх додержувати. Буду тримати їх далі. Так дивитись. Немає в верхньому ярусі. Оп, тут є. Тут є все, оце можна вже висаджувати. О! Оце вона, в принципі, ну, опять же таки, повірте, люди, на слово, вже якби 4 роки я, здається, їх висаджую. Оце на 15-й день. Оце отака вона. Оце на 15-й день, оце отака ключка. Тут не зрозуміло, чесно вам скажу, от по правді. Ну, поки великий. Великий відсоток непроросших. І це враховувати треба те, що я сам купував ці плоди, сам вибирав насіння, зберігав в холодильнику. Чому так? І в радифармі тримав. Не можу поки сказати. Можливо, їм більше все-таки часу, вони проростуть пізніше. Ну, знову ж таки, знаєте, як воно, ото на камеру почнеш <laughs> знімати. І часто буває якийсь прикол. 4 роки отак робиш, все одне й те саме, все однаково. Вирішив зняти на камеру. Так, слідуюче. Ну, навскидку так. Давайте зразу от глянемо, чесно. Так, скільки у нас? 2, 4, 6, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 15. 15 насінин. Із 15 насінин у нас 6.
50% це 12. Ну, поки що не радує, <laughs> тому що менше 50%. Ну, тобто, якби розчаровуватися ще рано, але не дружно, не дружно. Як мінімум, те, до чого я привик, воно дружно. Ну, дружніше. Дружніше має бути. Ну, а це не дружно. Поки що мовчить. Так, ця є. Ця робоча, ну тобто вже зразу. Так, є. Нижній ярус. Ця ні, ця спить. Спить. Ця є. Ця ще ні. Так, шановні, передивився я все насіння. Ну, чесно вам скажу, настрій у мене не особо радісний. І в відео ви це побачите. Знаєте, я хочу, щоб ви поняли, повірили, що <clears throat> я тут показую все так, як є. Нічого не домальовую, не фінтю, не викручую. Хто зна, що з ним таке. Можливо, йому ще ранувато, тому що воно мощне, здорове. Ну от в мене ті роки, 4 роки, от за період, зараз я покажу. От за період 15 днів в інкубаторі, оце все отаке було. Оце за 15 днів, оце середнє. І там, щоб так їх багато, і воно дружно йде. Після замочки в радіфармі воно все дружно всхлопується. І все. От я дивлюсь, допустим, сьогодні подивився, завтра підготував ємкості і завтра вже висаджую. Все. Що получилось? Получилось із 44 штук, оце 16 штук, ну я так приблизно посчитав, це десь 30% на даний момент. Оце дві ключечки отакі, і третя найбільша отака. Що планую далі робити? Завтра, мабуть, підготую ємності, завтра, післязавтра. Ну, ці три ключки дуже не переростуть. Я ті, що не пророщі, я кину на нижній ярус, а ці вже, ну я знатиму де, щоб їх не обломити, я положу зверху. Но все-таки я думаю, що там ще діло буде. Висажу оці завтра, ну там, на протязі, ну хай там двох-трьох днів. Висажу, обов'язково покажу, вже все в мене. Кокос прийшов, горщики прийшли, там осмокот, буду розказувати, ну, буде теорія, кому цікаво, там, буде все оце про мікоризу, про Про ґрунти, про все. А оці планую десь іще, ну, днів 10 буду тримати. Якщо через 10 днів там не буде ніякого результату, десь буду отак перевіряти, кину їх, там, через 5 днів провірю, потім через 10. Якщо там буде, ну, як сказати, стоящий результат, да, що там половина чи 70%, то я покажу. Ну, в будь-якому случаї я скажу, якщо з них буде 3 штуки, з оцих, скільки там тут осталось, я ну, там десь буду показувати, як воно що розвивається, я озвучу, що люди так і так, ото було там 16, да, а потім 3 штуки. Ну, оце така ситуація. Ну, не розчаровуйтесь ви, ну, буває і таке. <laughs> Буває і таке, ну, вийшло, ну, не дуже позитивне відео. Я вам так скажу, я впевнений, що <laughs> у вас результати будуть набагато кращі. Тобто, ну як є. Показую, як є, можливо, йому більше потрібно часу і більше, ну, воно поключиться і все там буде добре. Ну все, дякую вам за увагу. Всього вам найкращого. До побачення.